Всім привіт! Мене звати Влад Маковей, мені 14 років. Народився і проживаю в селищі Побузьке. Навчаюсь в загальноосвітній та музикальній школі. А граю на акордеоні та в духовому оркестрі. Беру участь в районних, обласних та всеукраїнських конкурсах, в яких займаю призові місця. Також відвідую будинок культури, а саме народний духовий оркестр. Усім учасникам бажаю успіхів. Нехай переможе найкращий.